Усім доброго дня! Дякую, що заглянули на мій канал. Тема цього відео звична уже для мого каналу. Зараз ви бачите дизельний двигун WEIMA потужністю 15 кінських сил, марка WM195FE, з'єднаний із перехідною плитою для з'єднання з коробкою передач мотоцикла МТ. Встановлений маховик мотоцикла МТ. Всередині, як завжди, конусна втулка, підшипник, флянець, на якому обертається маховик. Ось так виглядає це збоку. Також клієнт попросив виготовити штуцер. Штуцер вкручується в блок. Ось ця заглушечка викручується, в неї вставляється штуцер, закручується для того, щоб бачити тиск масла. Ось такий двигун. Двигун новий, обладнаний стартером та генератором. В комплекті йде ключ для стартера, електрообладнання. Ось такий двигун. На жаль, сам завести не можу і знімати, і завести, а під рукою нема кому, щоб хтось зняв відео. Далі, ось такі комплекти. Це самі комплекти. Такі самі комплекти встановлені і тут, на цьому двигуні. Ось комплект. Це картер, маховик, всі флянці, там підшипник, флянець маховика, болти кріплення маховика, всі болти для флянців. Тут гровера, шайби. Всі комплекти аналогічні. Підшипник встановлений ось тут в плиті фірми СКФ. Досить непогані підшипники. Гарно себе зарекомендували. Ось так. Хто бажає замовити чи окремо перехідні комплекти під ваші двигуни, чи комплекти з двигунами, будь ласка, звертайтесь за телефоном в описі під відео. Нагадаю, що вихід вала повинен бути діаметром 25 мм під шпонку, не під шліци. Всі будьте здорові, усього найкращого, до побачення.